Е, називається як охреніть, охреніти до нужного ступеня і стати акуратно на переході, пішохідному переході біля готелю «Україна» в Дніпропетровську. Як ви спитаєте, правильно, приїхати за ігроками Лаціо, які збираються на матч Ліги Європи з Дніпром. Ось бачите, як змушені переходити дорогу мешканці міста. Більше е, години вже знаходиться автобус біля готелю, слава Богу, більшу частину цього часу він все ж таки був трошки збоку від переходу, але вже так дуже немалий час знаходиться прямо на зебрі. І поки що ігроки не виходять, хоча він до матчу залишилось менше, менше ніж дві години. Тут побачимо немало, чимало бажаючих зустріти ігроків Лаціо. Бачимо лаціалів, є якісь шанувальники Лаціо. Інші хлопці. Вболівальники за автографами. Скажіть, будь ласка, на авто... кого ви хочете автограф отримати?
Хочу отримати автограф Алессандро Матрі.
Матрі?
Так.
Вам подобається Матрі?
Просто він грав у Мілані колись, тому я вболіваю за Мілан дванадцять років, тому хочу автограф екс-міланіста.
А, ви за Мілан? Ого. Прикольно. А як ви відноситесь до Балотеллі, який перейшов до Мілана?
Це один з моїх улюблених гравців взагалі.
А, то щось...
Тому я багато очікую від нього в цьому сезоні.
А з приводу його характеру?
Ну, як ви вже бачили, в першому матчі своєму за Мілан після повернення він вже не реагував на провокації, тому я вважаю, що він навчився себе поводити і в нього...
Ну, це не випадковість, що все ж таки навчився, що ніяких проявів у нього не буде, да? Таких, що які були раніше.
Я вважаю, що не буде, але все одно журналісти та медіа в Італії провокують його, вони навпаки нагнітають ситуацію.
Ага.
І я вважаю, що це не добре для них, тому що він все-таки гравець національної збірної.
Mm. Добре. А як, що, чого ви очікуєте від сьогоднішнього матчу? Які прогнози?
Очікуємо мінімальної перемоги Дніпра. один нуль.
А, тобто в Лаціо віри немає?
Ні.
То ще, ще в, є вболівальником Дніпра?
Звісно.
Як Дніпро, мешканець міста, да?
Ні, я з Кривого Рогу приїхав, але підтримую Дніпро сьогодні.
А, з Кривого? Ясно. А ви?
Я, ну, вболівальник Ювентуса, а, хочу сфотографуватися з колишніми гравцями Ювентуса.
Ого.
Це Матрі, Антоніо Кандрева, ну і, коли, ну і нинішній тренер е, Ю- е, Лаціо Сільвіо Піолі був у вісімдесятих роках трен, е, гравцем Ювентуса.
Угу. Ясно. Прикольно. Теж очікуєте перемогу Дніпра?
Да, я сам з Дніпропетровська і завжди вболіваю за свій рідний люб, е, найлюбиміший клуб.
Тобто шанси є, ви вважаєте, великі?
Вважаю, да.
М.
Якщо Селезньов реалізує свій момент, то можна лег- легко перемогти.
Я зрозумів, дякую дуже. О, ігроки Лаціо у нас, тобто вболівальники Лаціо. Які прогнози на матч?
нуль два.
А?
нуль два. Лаціо.
Що-що?
нуль два Лаціо.
нуль два Лаціо?
нуль два, да.
А, тобто шансів у Дніпра ніяких.
Ні, шанси будуть, але нуль два.
Ага.
Другий тайм десь на початку і в кінці.
Ясно. З якого міста?
Київ.
Київ, о, далеко.
О, они слепые. Только Днепр, только победа.
Що багато авто.
Это мы вырежем.
<laughs>
Сразу, сразу пост.
Звідки ви? Откуда вы?
Что вы
<laughs>
Все дети Божьи.
Сайт одиннадцать на одиннадцать ком. С какой вы целью пришли сюда? <laughs> Бывает.
Почему я Ты меня снимаешь? Или нет? Я хочу пропиарить. Я пришел сюда, чтобы пропагандировать.
<laughs>
Сними меня. Дай.
Хлопці, можна у вас кілька питань? Сайт, на, сайт одинадцять на одинадцять ком. Ви з якою метою прийшли сюди?
Ничего не пойму.
По-русски?
Интервью тебя беру.
одиннадцать на одиннадцать ком. С какой целью вы пришли под этих, под отель?
Посмотреть на европейские звезды.
На европейских звезд?
Ну да.
А, а просто посмотреть.
Ну, посмотреть, пофотографироваться, автографы.
Автограф взять?
Ну, как всегда, все нормальные люди.
Нет.
Не часто видишь такой клуб у нас в Днепропетровске.
Ну, Днепр уже недавно, не так, уже довольно давно играет на международной арене.
Ну, с таким клубом еще мы не попадались.
И какие...
Насколько я знаю, в групповом этапе.
Какие...
Попадаемся с итальянцами третий раз.
Ага.
Не, ну с футбольным клубом Лацио уже не, не играли еще, насколько знаю в своей истории.
И что вы ожидаете от этого матча? Прогнозы какие?
Ну, честно сказать, ничья или выигрыш один ноль. Не, не больше. Нынешняя ситуация, которая творится у нас.
Но что, что Лацио выиграет, не верите.
То, что Лацио, Лацио, я думаю, что такая ничья.
Ага.
Конечно, будем надеяться на наш клуб, ну,
А то, что болельщиков не будет на матче, это как-то повлияет? Как мне?
ну, конечно, это сыграет очень, как бы, большой минус для нашей команды, потому что наши болельщики всегда очень хорошо поддерживают наш клуб. И этим все сказано, я думаю, тем, что не будет болельщиков.
Я понял. Спасибо.
Здравствуйте, а вы болеете за Лаціо?
Вот.
Да? А вы? У вас шарфик?
Я это его шарф.
Ага, вы по- поносить взяли, да? Откуда? Днепропетровска? Фан-клуб Лаціо города Днепропетровск?
Фан-клуб Днепра, но
А, то есть и за, и за Днепра, и за Лаціо.
команда, две любимые команды.
Просто самая любимая Днепр, а любимая Днепро, как бы Лаціо, конечно.
Ага, я понял. И какие ожидания от этого матча?
Я думаю, ничья будет.
То есть, я так понимаю, пристрастий каких-то болельщических не будет. То есть, кто выиграет, тот, тот и все будет хорошо. А, то есть, лучший результат получается ничья, да?
Я хочу, я хочу просто, чтобы те и другие вышли.
А, я понял. Отлично.
Но Днепр больше, конечно, будет, больше будет за Днепр, чтобы Днепр выиграл, естественно, потому что Днепр более игровая
Ага.
Жалко, что нет
команда.
Ну да, болельщиков, да, все.
болельщиков. Матч без болельщиков, мне кажется, Днепру будет тяжело играть.
Ну, то есть это на в плюс Лаціо большой, да?
Да не.
Не в плюс.
Не, ну, наша просто...
Вообще стадион без болельщиков — это грустно очень.
Я понял.
Тем более у нас как бы болельщики хорошую поддержку делают, поэтому будет, конечно, команде не хватать.
А вообще, как вы оцениваете группу?
Группа?
Да, в которой попал Днепр, Лаціо.
Я думаю, что группа <laughs> серьезная, посерьезнее, ну, группа уровня Лиги Чемпионов, скажем так.
То есть какие, какие шансы у Днепра выйти?
Я думаю, что шансы занять второе место, по крайней мере, я думаю.
За кем? За Лаціо?
Ну, там как получится. Ну, Сент-Этьен тоже хорошо играет, Росенбург как бы, сколько там, тридцать с чем-то раз, по-моему, чемпионом Норвегии становился, то есть это серьезная команда.
Желательно, да.
Поэтому, я думаю, будет интересная игра, интересная группа. Тем интереснее для болельщиков. Ну, когда играет там Виктория Пльзень, как бы в группе, ну, <laughs> не то пальто.
Я понял. Ясно, ок, хорошо, хорошего футбола.